Якщо за кількасот кілометрів від Києва люди воюють, аби відбудувати своє житло, у столиці навпаки готові на все, аби зупинити будівництво. Пригадаєте шкільну програму «Дерева – легені планети»? От тільки наші чиновники уроки дитинства геть забули. Ось, наприклад, звичайний дитячий садок у спальному районі. Біля нього зелений сквер, там повно батьків і дітей. Втім, така ідилія до смаку не всім. Щоб вибити дозволи на забудову, місцеві депутати перетворюють зелені зони столиці на занедбані пустирі. А про людей думати? Ну, це вже часи такі. Ось і тепер в одному зі спальних районів столиці замість парку багатоповерхівка. Місцеві мешканці, звісно, б'ють на сполох, та міліція у відповідь стріляє. Думаєте, у вашому дворі такого не буде? Ви просто ще не бачили новий генеральний план вашого міста. Громадяни в один голос стверджують, це прямий дозвіл на знищення парків. А чиновники запевняють, на дерева більше ніхто й руки не підніме. Андрій Стельмах провів власне розслідування.
Зелена столиця, заявляють політики у передвиборних перегонах. За останніх 10 років Київ успішно втратив цей статус. Суцільні забудови та елітні багатоповерхівки замість парків та скверів. Дерева зникають, а височезні паркани ростуть на очах.
Ось реальна ситуація. Просто йде відібрання території в дитячого садка, і це нікого навіть не хвилює.
На вулицях триває справжня війна. Громадськість проти вирубування їхніх зон відпочинку. Забудовникам начхати. Справа доходить до масових конфліктів і навіть пострілів.
Головним скандальним напрямком всього, що в Києві відбувалося, це були забудови.
Як більше ніж півсотні дерев раптово зникли в одному із районів Києва та до якої критичної точки дійшов конфлікт із забудовником трохи згодом. Наразі про зелені зони, які ще можливо хоча б частково врятувати.
Забудовник встиг вирубати, ось ви всі знають, напевно, кияни, біля метро Дарниця 1 гектар, дві ділянки, 40 і 42 сотки. Ми в 10-му році тут довго воювали, все літо просиділи і ночували в палатках. Ми їх зупинили і практично 4 роки якби ситуація стабілізувалася.
За часів Леоніда Черновецького міська рада Києва дала дозвіл на вирубку майже 16 гектарів цього лісу. Неподалік метро Дарниця, так званий парк Малишко, де завжди великі скупчення людей, ласа територія для торгівельного бізнесу. Через 4 роки затишшя забудовник вирішив довести справу до кінця. Зовсім нещодавно із самого ранку, коли немає зайвих очей, дерева знову почали зрізати. Тепер більше ніж 20 сотих землі вкриті стовбурами.
Забігає бригада пильщиків, випилює. Знову ж народ тут зібрався, всі місцеві мешканці, громадськість.
І бабушки, і молоді, і старі, і зупинили. І тому <clears throat> піднявся великий хай, звернулись правоохоронні органи, зараз ждемо відповіді. Ми вважаємо, що тут явний злочин, тому що це знищення зелених насаджень, як нам пояснили в адміністрації, без жодних документів.
З документами чи без привласнили 4 гектари землі і в парку Кіота. Роками тут стоїть торговий центр. На думку місцевих, незаконно. За господарським парканом видніють пеньки. Дерева раптово повсихалися, і забудовнику залишилося тільки зрізати.
Це вікові сосни у нас тут по парку Кіота. <clears throat> Ми звернулися в екологічну інспекцію міста Києва. Приїхала лабораторія екологічної інспекції і взяла проби ґрунту під кореневою системою сосен. Виявила, після результатів досліджень, вона виявила перевищення амонію в 404 рази.
Раптове всихання не одного-двох, а десятків дерев у колись здоровому парку цілком очевидне. В Києві діє унікальний закон про заборону вирубування зелених насаджень. Але якщо дерева хворі і повсихали, можете сміливо брати до рук бензопилу. 125 квадратів парку були забруднені хімічними речовинами. Територія нині належить товариству «Женсан», якому ще в 2004-му ця земля була передана Київрадою в оренду на 25 років. Ці сосни ростуть у 5 разів довше.
Зелені дерева вирубати, отримати дозвіл надзвичайно важко. Що робиться? І це вже давно, на жаль, робиться. Підливають дерева всякою кислотою, все. Дерево всихає. Потім складають акт, що сухостой підлягає видаленню. І на ура застройщика дерево видаляється.
Стосовно вирубки парку Кіота працювала прокуратура. Якби незаконні дії забудовників визнали, це сотні тисяч гривень штрафу.
Прокуратура в квітні цього року подала позов, але за невідомих обставин, скажімо так, прокурор міста Києва нам таки не назвав ці обставини. Позов був на третьому слуханні відкликаний. Державі наразі завдано збиток на суму 419 тисяч гривень.
Вирубування зелені поблизу Дарниці теж коштує не копійки. Залишається надіятись на добросовісність правоохоронців. От тільки Київзеленбуд, який несе відповідальність за усі парки столиці, відхрещується.
Київзеленбуд взагалі позбавлен права надавати погодження. Київзеленбуд не розглядає навіть плани забудов. Да? Якщо вбудується десь якась будівля, неважливо там для житлова чи не житлова, відповідно до нас звертаються вже на стадії, коли воно порушено, а на жаль, ми навіть не брали участі в погодженні цих питань.
Не вгледіли екологи і за знищенням дерев у житловому масиві Райдужний. Ще в серпні поблизу цього дитячого садка буяла зелень. Нині замість парку виріс височезний паркан і повним ходом йде будівництво.
Тепер його дитина бігає по асфальту, гратися більше ніде. На місці парку гори сміття і злий собака на сторожі будови, жаліється голова батьківського комітету дитсадка.
75 дерев тут повинно бути. Як бачимо, їх тут вже немає, цих дерев. Тобто позрізали. Активісти стояли спиною для того, щоб не допустити. Пеньки вон зовсім свіженькі, ще там видніються, там в котловані видніються. Ну, давайте пройдемо, я вам ще покажу територію дитячого садочку, яку відібрали.
Будівництво втрутилося на дитячий майданчик більше ніж на 7 метрів. В районній адміністрації хіба розводять руками, мовляв, землевідведення у садочка як такого немає.
Тобто чітко, ну, по кадастровому плану не можна подивитись ті межі, які закріплені за дитячим садочком. Просто от, ну, городили там певну територію колись свого часу, тобто її могли як і більше городити, так і менше.
Наразі місцеві встановили біля будови справжній блокпост, чергують тут цілодобово. Мовляв, нового дозволу для будівництва на власні очі ще не бачили. І звести, як їм сказали, елітну багатоповерхівку не дадуть. Через неї діти сонця не побачать, зате власник вже успішно продає житло в незбудованій багатоповерхівці.
Після того, коли нас далеко-далеко відправили, все-таки громади ми зібралися, трошки тут повалили парканчики і таким чином от зупинили їм роботу для того, щоб не було цього всього. Паркан же бетонний. Він зачіпляється мотузками і дуже-дуже-дуже добре валиться. Тобто людей зібралось дуже багато. От останній раз тут на великі збори зібралось майже 300 людей.
Через забудовника район живе весело. Сюди регулярно приїжджають десятки міліціонерів. Останнього разу сутичка дійшла до пострілів.
Хтось десь там дає дозвола, відводить земельну ділянку там в нашому районі, в іншому районі, дає дозвола на будівництво. І тому ми разом з мешканцями отримуємо такі от сюрпризи, коли раптом, зненацька, ніхто нічого не знає. От зранку прокидаємось і маємо вже будівельний паркан під нашими будинками.
Паркани в зелених зонах з'являються далеко не лише через забудовників та інвесторів. Агенти впливу знайшли, звідки ростуть ноги. Дозволи на вирубування зелених зон надають чиновники в стінах Київської міської ради. В 2002-му було прийнято генеральний план міста, який не передбачав жодних забудов на території парків та скверів, але чиновники займалися вигідною самодіяльністю.
Кожного року Київрада штампувала сотні і тисячі рішень про відведення земельних ділянок на території зелених зон.
Це фізично неможливо, це по закону неможливо, це ніяк неможливо.
Нині чиновники на чолі із новим мером вклали 20 мільйонів гривень у новий генеральний план до 2025 року. Активісти кричать, всі незаконні забудови, які роками видавали в КМДА, у новому генплані навіть не згадуватимуться.
Це вже нині діючі прийняті рішення Київради про відведення земельних ділянок. Це вони не скасовують попередні рішення, вони їх узаконюють.
Для них дуже важливо, щоб зараз затвердили новий генплан. Ось ці люди досі там сидять. Всі, хто були, ніхто не навіть Броневицький, який якби голова колишнього центру містобудування і архітектури, який, власне, розробив більшість скандальних забудов, а сьогодні автор генплану нового. Навіть він там сидить і якби нікуди не подівся.
Самі ж чиновники запевняють, новий генплан потрібен для правильного розвитку всього міста, інфраструктури та транспортних розв'язок. А зелені зони, які вдалося вберегти, більше вирубувати під будівництво не дадуть. Щоправда, зрубаних дерев вже не повернути.
И мы получили то, что мы получили. То есть вот те тысячи изменений, которые были внесены в генеральный план 2020, ну, до 2020 года, это как раз и послужило, скажем, причиной напряжения между людьми, между обществом и теми процессами, которые фактически реализовывались в соответствии с генеральным планом властями города. То есть максимум того, что можно было перевести и вернуть зеленые зоны, мы вернули этим генеральным планом.
Якщо навіть подивитися на діяння чиновників та забудовників із космосу, то колись зелений Київ стає коричневого, вирубаного кольору. Ось подивіться, було, стало.
У 2002 році на одного киянина припадало, здається, 16 гектарів зелених зон, то зараз припадає 11. Це все наслідки руйнівної діяльності Київради.
Ми бачимо, що деякі з них вже є, влазять в територію парка, але це ніщо в порівнянні з тим, скільки тут заплановано інших забудов. І знову ж таки, ми дивимось, ми можемо піти в парк, побачимо там такі самі дерева, як були 10 років, 20 років тому. Ми подивимось космічний знімок, дійсно це є парк, але якщо ми подивимось, власне, земельний кадастр, ми бачимо, що це вже якби зона нової забудови. І їх сотні, таких є близько 2,5 тисяч рішень.